Сьогодні програма «Автодруг» вирішила з'ясувати, чому люди в місті Черкаси неправильно паркуються, створюючи незручності для інших учасників дорожнього руху. А з нами сьогодні співробітник Державтоінспекції допоможе з'ясувати, в яких випадках люди порушують законодавство, в яких ні. Скажіть, будь ласка, згідно яких правил регламентується стоянка в місті для автомобілів?
Ну, естественно, согласно правил дорожного движения, э, а именно параграф пятнадцать, пункты правил пятнадцать девять и пятнадцать десять.
Чим відрізняється стоянка від зупинки?
Ну, остановка — это если вы до пяти минут остановились, там, разгрузить, загрузить э, автомобиль или высадить, посадить пассажиров, там, ну, до пяти минут, в принципе. Но если уже больше, то это уже считается стоянка.
Наскільки є законною стоянка автомобілів з правої частини дороги, коли автомобіль перекриває проїзну частину?
Согласно пункта пятнадцать десять правил дорожного движения, стоянка запрещена, если автомобиль перекрывает, э, затрудняется движение транспортных средств и движение пешеходов.
Де ще не можна в місті зупиняти автомобіль на стоянку?
Ну, водители, конечно, должны быть немножко между собой и вообще э, взаимно вежливыми, поэтому каждый должен учитывать это, этот момент и парковаться там, где положено. Два года назад госавтоинспекция немного была сокращена, поэтому это, конечно, тяжелый вопрос. Но, тем не менее, мы э, как можем, так и боремся. Там семьдесят семь протоколов сейчас на данный момент составлено с нач-, с начала года за нарушение такого плана.
А, і от, наприклад, ви, може, чули, є активісти, які наклеюють наклейки на тих, ну, на автомобілі людей, які неправильно зупинилися на, на стоянку. Наскільки такі їхні дії є законними, правильними, на вашу думку, чи ні?
Ну, вообще, я считаю, что это незаконное, конечно, действие, потому что бороться с этим должна быть, д-, должна милиция.
А, і наскільки законно зупиняти на стоянку автомобілі в, у дворах? Тому що буває, що перекривають там просто двори машинами, автомобілів зараз багато. Чи можна взагалі їм там на стоянку зупинятися?
Если не мешаем пешеходам, то можно, чё ж. Транспорту, пешеходам, чтобы двигалось, там, движение было.
А, і скажіть, будь ласка, ну от, а як ви взагалі оцінюєте ситуацію з от, стоянкою в місті? Ну там катастрофічну.
Катастрофическое.
Просто люди абсолютно не...
Люди просто думают только о себе. О других вообще не думают, о других участниках дорожного движения.
Чим загрожує неправильна стоянка в нашому місті автомобілів?
Естественно, з- з- задерживается движение, пробки в городе создаются, аварии, очень много аварий из-за этого, потому что паркуются не там, где надо.
І скажіть, будь ласка, от е, е, чи можуть інші учасники дорожнього руху звернутися про порушення в ГАІ і так далі?
Естественно, могут позвонить на сто два, дежурному по ГАИ позвонить и сказать о, о нарушении, дать номерной знак. Отреагируем.
А можна спитати, ми з телебачення Рось, ви знаєте, що ви зараз порушите правила стоянки?
Я розумію, але ми для. Е...
Ми за... Ну скажіть, ну чому ви тут зупинилися?
Тому що потрібно працювати. Шевченка триста дев'яносто вісім. Все,
А трохи далі проїхати.
Е, ми зараз вигрузимося і будемо. Від'їдемо далі.
Ну ви, ви розумієте, що ви створюєте незручності для інших водіїв?
Так.
Але чому? Немає вибору?
Так.
Перехреща вулиці Леніна Благовісна найпроблемніше з цього приводу, тому що ми бачимо знак заборони зупинки. При цьому люди, порушуючи будь-всі закони, паркуються там, де їм подобається. Пробачте, будь ласка, а ви знаєте, ми, це програма «Автодруг», що ви порушуєте правила стоянки в місті Черкаси?
Та знаю, треба вигрузитися хоча б. Ну це привезти товар, секунда діла.
Ну ви розумієте? Ні, просто ви розумієте, ви створюєте проблеми для руху інших учасників транспорту.
Знаю, тут машини по півдня стоять, я на дві минути став.
Ні, це не саме до вас. Ну от вам подобається, коли інші перекривають дорогу, коли ви йдете?
Ну, я розумію. Согласен, не подобається. Не подобається, правда.
Правда? І який вихід? В чому проблема, на вашу думку?
Проблема в тому, що насправді, якби вигрузити товар, щоб тільки машини такі зупинялися, вигрузили і поїхали далі. Правильно?
Угу.
Якщо люди ставлять повністю на півдня і залишили машину. Є такі в правилах умови там на вигрузку товару, там стала машина, вигрузилась і від'їхала. Там вони там при певних там якось, е, я не пам'ятаю, при певних умовах це можливо. У нас немає місць катастрофічно для парковок.
Катастрофа.
В центрі особисто, особливо. Якщо для діла потрібно, буває таке, що дійсно, якщо люди без діла ставлять, а як по ділу потрібно десь стати, неможливо десь стати. Нема у нас нормальних парковок по Черкасам.
Як найчастіше порушують правила стоянки в місті?
Значить, е, даний автомобіль е, припаркований з порушенням правил дорожнього руху, а саме під е, дією знака «Зупинка заборонена». Ну, в даний момент е, в Черкасах, в місті склалася така ситуація, що дійсно порушують правила дорожнього руху, значить, у місцях, е, де зупинка трансп- громадського транспорту, де зупинка громадського транспорту, так?
е, де на перехрестя ближче десяти метрах, е, де значне скупчення транспорту. Найчастіше порушують е, правила зупинки стоянки ближче десь е, тридцяти метрів, ближче тридцяти метрів від е, краю проїзної частини перехрестя, так, і ближче десяти метрів від пішохідного переходу з, з обох сторін.
В місті Черкаси водії нерідко люблять порушувати правила стоянки. І програма «Автодруг» вирішила з'ясувати, чому саме вони порушуються, що є порушенням, а що ні. Перехрестя Благовісна Леніна в цьому плані найбільш інтенсивне і в ньому найбільше порушення. Пробачте, будь ласка. А це ми знімаємо програму «Автодруг». Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що ви порушуєте три правила дорожнього руху з приводу стоянки автомобілів? Ближче десяти метрів до а, пішохідного перехіду, тридцяти метрів не можна до зупинки, і тут є знак, який висить заборонена зупинка і стоянка.
Ну, просто спішу.
Ну, а ви як ви думаєте, це так можна робити? Це заважає іншим водіям? І вам же як?
Буквально одну хвилину. Одну хвилину мене не було.
Але ж, ну от як ви вважаєте, чому люди так роблять?
Не знаю, ну я просто спішу.
Е, В даний момент цей автомобіль дійсно порушує правила дорожнього руху, а саме стоїть ближче десяти метрів від пішохідного переходу, е, від е, пішохідного переходу знака, так, і ближче тридцяти метрів від е, зупинки громадського транспорту. А також е, там ді- стоїть е, знак «Зупинка заборонена». Ну, на мою думку, порушують правила дорожнього руху в зв'язку з тим, що в дороги, які були сконструйовані ще е, в вісімдесятих, дев'яностих роках, е, на даний момент е, не змінюють. Тому е, дуже мало місця для е, паркування автомобілів, тому е, найчастіше люди зупиняються і е, ближче десяти метрів від пішохідного переходу з обох сторін, ближче тридцяти м- метрів від зупинок громадського транспорту.
І скажіть, будь ласка, чим це загрожує для водіїв інших?
Ну, загрожує, е, якщо вони порушують правила дорожнього руху, то для них е, дійсно й- передбачено правилам дорожнього руху адміністративний штраф двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Поспілкувавшися з водіями, які порушують правила дорожнього руху з приводу стоянки, з працівниками Державтоінспекції, які забезпечують дотримання вимог правил дорожнього руху, ми дійшли до дуже дивних висновків. Ті самі водії, коли порушують правила дорожнього руху, ссилаються на те, що вони роблять це на пару секунд, тому що немає де припаркуватися. А також вони, їм не подобається, коли це роблять інші. І тут виникає дилема, Ті самі люди, які порушують правила, вони і не люблять, коли порушують інші правила. Ну, я не знаю, цю ситуацію можна було б вирішити. Найосновніше те, що сучасна дорожня інфраструктура міста Черкаси не витримує такого сильного транспортного потоку, яким ми стикаємося останні роки. І тому банально не вистачає місця для паркування. І цю проблему треба якось вирішувати. Інакше водії будуть порушувати правила стоянки і заважати своїми діями іншим. Ми радимо водіям перед вибором місця для стоянки переконатися в тому, що вони не порушують жодного з правил, що вони не стоять ближче десяти метрів до пішохідного перехіду, ближче тридцяти метрів до зупинки громадського транспорту або його знаку, що вони не, що вони не стоять там, де стоїть знак, який забороняє зупинку і стоянку. Тому що цим, цими діями ви, ці знаки стоять не просто так, і своїми діями ви заважаєте іншим учасникам дорожнього руху, і це може в кінці кінців вдарити вам по гаманцю.
Volvo презентували новий концепт-кар. Самі шведи називають Volvo Concept Coupe другим приходом Volvo P тисяча вісімсот. Це купе шістдесятих років поклало початок новому стилю марки, який розвивається протягом значного відрізку часу. Якщо концепт купе не втілиться в металі у вигляді купе, то його справа буде жити в інших масових моделях. Новий дизайнер Volvo повідомляє, що Volvo Concept Coupe не є футуристичним автомобілем мрії. Творці концепт-кара відзначають низький капот і дах, двадцятиоднодюймові колісні диски. На їхню думку, ці деталі підкреслюють гран турера. Найупізнаванішим елементом стала передня решітка із знаменитою діагональною смужкою. Під капотом концепт купе знаходиться новий двохлітровий бензиновий двигун сімейства Drive E. Він оснащений одночасно і турбокомпресором, і приводним нагнітачем, що дозволяє демонструвати високі вихідні характеристики у всьому діапазоні робочих обертів. Новий концепт оснащений ще й електромотором, який підключений до коліс задньої осі. Передню вісь буде обертати Д В С. Сумарна віддача бензино-електричної парочки досягає чотириста кінських сил і шістсот ньютон-метрів. Таким чином, Volvo заявляє про відповідність характеристик топовим ві вісім при економічності чотирьох циліндрів. Купе може заряджатися від розетки. Чи скоро чекати щось схоже на Volvo Concept Coupe у продажі? Шведська компанія досі не впевнена у виробництві аналогічного купе. Однак майбутні моделі, в якому б форм-факторі вони були не виконані, приймуть чимало візуальних рис новинки. Дебютанта Volvo нової епохи Томас Інгленд вже назвав, їм виявиться друге покоління ікс сі дев'яносто. До поточного моменту ця модель виробляється вже одинадцять років поспіль. Як і будь-який концепт, чотиримісний Cadillac Elmiraj повинен натякати на те, якими будуть преміальні автомобілі майбутнього загалом і флагмани марки Cadillac зокрема. Elmiraj налічує п'ять цілих дві десятих метри в довжину, одну цілу дев'яносто три сотих метри завширшки, а його висота на три міліметри нижче позначки в одну цілу чотири десятих метра. Важить купе одну цілу вісімдесят одну десяту тонни і приводиться в рух не найекономічнішим, але потужним чотири з половиною літровим двічі турбованим мотором.
Потужність восьмициліндрового агрегату досягає п'ятисот семи конячок, а крутний момент в максимумі дорівнює шістсот сімдесят вісім ньютон-метрів.